До вашої уваги представлений самохідний обприскувач FIGHTER. Це машина виробництва Південної Америки. Машина має концепцію провідних машин преміум класу американського виробництва, які націлені на високу продуктивність, на довгий час роботи на великих полях. По-перше, це прямокутна рама, яка встановлена на стійки і на 4 пневматичні подушки, що забезпечує найкращу стабілізацію самої машини і поглинання коливань нерівностей поля. Кліренс під машиною доволі високий, 1,60 м, дозволяє проводити десикацію на високій швидкості в пізніх стадіях дозрівання рослин. На колесах встановлені дільники для зменшення пошкодження на рослини. Вся арматура зафіксована на крилах і під машиною сформований ідеальний прямокутний простір. Тобто немає цих вуглів, звужування, що може пошкоджувати рослини. Балансування машини. Посередині стоїть самий важкий елемент машини, це бак 3000 літрів із нержавіючої сталі. Ззаді навішана штанга на паралелограмі, в нашому випадку 30 метрів, може бути 27, 32 або 30, як в нас. За баком стоїть двигун, гідростатична трансмісія Рекрос, кабіна, під кабіною у нас паливний бак 200 літрів і бак для промивки чистої води на 200 літрів. Тобто закінчується рідина в баку в основному, і баланс машини, розвісовка машини, вона зберігається протягом всього часу роботи. Двигун у нас Cummins, найбільш розповсюджений, потужністю 195 кінських сил. Питань з запчастинами, сервісом не виникає ніколи. Кабіна у нас має огляд 360 градусів. На штанзі у нас встановлене освітлення додаткове, повноцінний підлокітник у оператора, немаленький, доволі широкий. На підлокітнику основні функції керування машиною, гідравлічна зміна колії. Ви пальцями виставили ширину колії, яку ви маєте зафіксувати, і протягом руху на підлокітнику ви розводите або зводите колеса. Дуже зручно. Вони дійшли до свого значення, зафіксувалися, і ви далі працюєте.